Скажи, будь ласка, чи є якась центральна робота?
Центральна. Ну, може, декілька робіт центральних. У мене от робота, вона вже приймала участь у виставці всеукраїнській. Це про батьківщину. А саме до цієї виставки, якщо казати про саме цю виставку, центральною роботою є робота під назвою «Відчуття весни», вона знаходиться за мною художня. От вона якби надихнула на назву, на саму, якби, саме заключення. Тобто роботи збиралися вже майже три роки. Тут в основному роботи з пленерів або роботи зроблені з натурних замальовок. І частина робіт просто вже зібраний образ, о, о, такі образи за весь час, за, мабуть, за все життя.
На ваших картинах полтавська природа, чи є куточки, різні куточки України, можливо?
Ну, тут от я якраз саме полтавську природу. От хотілося зробити акцент на природі Полтавського краю. Е, тобто я навмисно не брав ані якісь натюрмортів, ані пейзажів з Криму, з пленерів там, або там закордонних. От тільки-тільки полтавська наша, полтавське небо, полтавська земля.
Сьогодні у нас відкривається виставка молодого, але вже знаного художника, ім'я якому Денис Городничий. Його талант, його бачення як художника формувалося якраз в Полтаві, у полтавських викладачів, у полтавських педагогів. Це і художня школа, і університет, технічний університет, де Денис закінчив факультет образотворчого мистецтва. І на сьогодні він вже сам є викладачем художньої школи. Сьогодні ми вже бачимо перед собою усталеного художника. На, навіть на масштабних виставках Дениса Городничого роботи впізнаються одразу.
Я зараз задоволений виставкою, а особливо деякими роботами, які складають центр композиції там, тут. І ці вже роботи, як на мене, вже виходять із-за межі етюду збільшеного. Це вже філософське осмислення, це вже Пейзажист, який не тільки передає природу, а передає вічність природи.
Ну, когда мы смотрим эту выставку, мы понимаем, что этот человек умеет рисовать. Я хочу еще сказать, то, что если он будет продолжать в таком же плане работать над формой и над содержанием, это будет большой художник.
Дуже приємно, що ті шість років, які провів Денис на кафедрі образотворчого мистецтва в технічному університеті, не тільки не пройшли марно, а що вони якраз стали отією, тим зародком, тією основою, тим початком, з чого і почало розвиватися те, що якраз і називають пейзажним мистецтвом Дениса Городничого.
Я вже говорила про те, що Денис у нас вже художник знаний в місті, і це вже людина і художник, митець, який привертає до себе увагу широкого такого кола засобів масової інформації. Я пам'ятаю цей фільм, я думаю, багато хто його бачив, який створила ведуча телерадіопрограм Олена Нікіфоренко. І я її запрошую до слова. Може, за кадром залишились ті враження, які є особистими.
Перше пам'ятаю, років три тому заходжу я в салон до Людмили Віталіївни, бачу картину. Думаю, Шишкін, не може бути. Кажу: Людмила Віталіївна, хто це? Каже, Городничий. Я підійшла, подивилася і думаю, треба запам'ятати прізвище. Йшли роки, були виставки. Стиль, ось що вирізняє.
Приємно самому для себе, що нарешті я починаю в мистецтві розмовляти українською мовою. Це для мене дуже важливо, особливо на останньому етапі творчості відчуваю це. Це дійсно дуже вагома для мене така позиція. Чим далі, тим вона укорінюється, чи вона відкривається, я не знаю. От. Буває, подумаєш, що якийсь час раніше пережитий, він був, він був якийсь навіть в якійсь мірі просто несвідомий. Живеш як за, за течією. От. Інколи якісь проблиски. Але добре, що з Божою поміччю і тих же ж людей, які допомагали, підтримували, вірили. Це, це дуже важливо, коли в тебе вірять. От. І я цього шляху дотримався до сьогоднішнього дня. Я надіюсь, що якби на ньому я якби і далі буду залишатись.